У мого чоловіка поведінка нарциса, але він дуже любить маму. Там більше вплив батька. Чи може таке бути? Запитуєте ви мене в коментарях. Я стикаюся з тим, що подавляюча кількість людей ідентифікує як любов зовсім те, чого любов'ю не являється. Якщо позадавати буквально парочку запитань у людини, як вона означує це почуття, як воно проявляється, то можу сказати, що там любов'ю і не пахне. Гадаю, ви називаєте любов'ю свого нарциса до мами ігри, театр. Як моя бабуся казала, кіно, де роз, розподілені ролі, вони чудово відіграються хорошої матері, хорошого сина, люблячого, турботливого, уважного. Я не заперечую факту, що мама справді може любити. А от чи любить він її? М-м. Хоча би тому, що такої опції, як любов, у людей з нарцисичним розладом особистості немає. Це перше. Друге, мама має потужний, невідмінний, невід'ємний вплив на свою дитину до її двох років. Саме мама чи інша значима фігура, яка турбується про дитя, має фундаментальний на неї вплив. Оскільки саме ось ця фігура є зовнішніми очима дитини на світ і на себе. Саме мама формує довіру чи відсутність довіри до ось цього зовнішнього світу. Саме мама забезпечує відчуття безпечності чи небезпечності цього світу. І це формується до двох рочків. Тому що саме до цього віку дитина перебуває в психоемоційному енергетичному симбіозі, себто злитті з мамою. А в два рочки вона починає, проспостерігайте, казати «я сама» чи «я сам». Ти йому щось там вдягаєш, шнуруєш, він «я сам». І тут уже починає з'являтися самість. Дитинка вже починає цікавитися саменька зовнішнім світом і йде його вивчати. Вселенсько наявний вплив мами на дитинку починає зменшуватися. Третій аспект. Коли батько в родині аб'юзивний і дитятко це щитує, то так чи інакше воно буде шукати підсвідомо захисту, з огляду на вище сказане, від мами. І якщо мама цей захист не забезпечила, як єдино опорна зовнішня фігура, а до двох років вона сприймається і як внутрішня фігура вагома опорна, то ця мама не є надійним об'єктом. Ця мама не захистила, ця мама не вивела з цього небезпечного простору, де знаходиться якийсь ще один зовнішній об'єкт, в соціумі званий батько, який на моїх очах дитячих, не знаю, там штовхає, б'є в гіршому випадку маму, чи кричить на неї і викликає в мене від цього дуже багато тривоги. Якщо він б'є чи в будь-який інший спосіб аб'юзить маму, то це може бути і до мене. Коли дитинка до двох років сприймає себе з мамою єдиним цілим, то вона це переживає як те, що відбувається з ним, з нею. І це небезпечно для дитячої психіки. Така ще може бути природа ось тої хорошої мами, яку нарцис любить, і аб'юзивного батька. Тому треба брати до уваги цей аспект.